Дітей, батьки яких загинули під час антитерористичної операції на сході України, з новорічними та різдвяними святами привітали від імені адміністрації президента та обласної влади. В області на сьогодні сто тридцять три таких дитини. Чоловік Марії Книж служив у дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді. Цій родині без батька залишилось двоє діток – п'яти і семи років. Мама часто розповідає їм про тата.
Знають, що герой, знають, що тато, тато на небі, нас, про нас піклується. У нас фотографії, ми на кладбище ходимо, вони все знають.
Дітей цього дня чекала насичена новорічна програма – святковий обід, вистава у філармонії і, звичайно ж, подарунки, які формували відповідно віку і статі дитини.
Хочу вас всіх привітати, передати особисті вітання від голови обласної державної адміністрації Машковського Сергія Олександровича. Побажати вам всім здоров'я, побажати, щоб наступний дві тисячі шістнадцятий рік був набагато-набагато кращим, ніж попередній. Я сподіваюся, що наступного року всі ми зможемо нарешті відсвяткувати встановлення миру на нашій славній Україні.
Ярослав Лагута запевнив, влада робитиме все можливе, аби ці дітки відчували турботу й допомогу. І повідомив, що всі родини загиблих учасників АТО, які не мали власного житла, отримали квартири. Таких сімей шістдесят вісім. Ще дев'ять квартир виділено інвалідам війни та дев'ять військовим, які мають серйозні пошкодження нижніх кінцівок.
Нам надійшли кошти, які перерозподілили навіть з інших областей, тому що ми комісією працювали досить напружено і злагоджено, і ми забезпечили всю чергу. Зрозуміло, це маленька доля того, що держава має зробити в піклуванні, але, ну, принаймні це серйозний крок.